Але сьогодні гарний день. Я просто, коли такий гарний день, коли таке сонечко на дворі, мене просто аж це мотивує вийти на двір і зняти ще один відеоролик для вас, друзі мої. Дивіться, яка гарна кукуруза в когось росте ззаду гаражів. <laughs> Це дійсно класно, круто, якісь кабачки ростуть. Люди, розумієте, пробують вирощувати свої власні овочі, і це дуже класно, це дуже приємно. І я завжди всім про це розказую, особливо людям мого віку, багатьом канадійцям показав трошки, як класно вирощувати свої власні овочі. І це дійсно дуже-дуже приємно, коли зранку виходите і можете собі зірвати якийсь помідорчик чи якийсь огірочок. А я, друзі, сьогодні хочу трошки поговорити про таку цікаву тему, про тему, чому ми, українці, такий сильний народ. І думаю, таке відео дуже зараз потрібне, тому що треба трошки, як то кажуть, похвалити нас, і в цьому немає нічого поганого. Перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас допомогти одній бригаді, яка зараз є на фронті. Я не можу дуже сильно говорити специфічно ніякі імена, ніякі речі, тому що це не варто про це говорити. І просто треба людям допомогти, бо хочуть хлопці назбирати гроші на коптер. І, можливо, потім їм ще треба буде допомога з автомобілями. Тому, якщо ви можете допомогти якоюсь копійкою, буду дуже вам вдячний. Я залишу монобанк в описі під відео і прикріплю посилання на монобанк в коментарях так само, і ви вже на свій розсуд будете робити свій власний вибір, чи робити це, чи ні. Але я хоч можу ж попросити в свою аудиторію таким чином якось трошки допомогти нашим хлопцям на передовій. Ходячи вуличками Канади, їжджу вуличками Канади, завжди зустрічаю українців, завжди зустрічаю наших. І трошки деколи, знаєте, серце болить за те, що стільки наших живе поза межами України, і що вже на даний момент фактично живе більша половина українців за кордоном України. І це дійсно дуже-дуже так болісно і страшно, звісно, за нашу державу, за наше майбутнє. Але хочу сказати одне, що ми, як українці, ми настільки сильна нація, ми завжди можемо адаптуватися в любій сфері. От ви собі просто уявіть, українці приїжджають, десь все закинуто, хата закинута, там городу нема, нічого не росте біля хатів. І потім буквально за рік чи навіть за півроку хата повністю вся в соняшниках, гарно травичка зеленіє, господаря видно, якісь там хтось бджоли тримає, хтось вирощує багато овочів, зразу вишня перед хатою, пару яблунь. Це є дійсно, чому українці такі хороші люди, бо ми завжди стараємося десь щось за собою залишити і щоб було добро. Там, де українці, там завжди є добро.
І мене просто це вражає, навіть при тому, що в Україні зараз відбувається така страшна війна, і стільки людей постійно втрачають своє життя і стають каліками, на жаль. Люди адаптуються, люди не здаються. Сила волі, цей дух український, це просто щось неймовірне. Мені так приємно завжди, і я гордий, що я українець, тому що українські люди, вони є дуже-дуже сильні, і всюди по світу про нас тепер говорять і дуже сильно поважають. Я розумію, що ця війна, на жаль, коштує Україні дуже багато, але я, як людина, яка живе за кордоном, людина, яка дуже вже в багатьох державах світу побувала, я бачу, наскільки до нас ставлення піднялося, наскільки українців починають більше поважати, наскільки українців тепер ставляться з великою повагою. Хтось бачить десь український прапор, навіть канадці, навіть якісь інші нації світу просто беруть, виставляють українські прапори, бо це є прапор свободи, це прапор добра, це прапор чогось приємного, чогось хорошого. І люди просто хочуть бути, як то кажуть, хоч частиною цього неймовірного, як то кажуть, можна такої неймовірної атмосфери. І всюди по світу є люди, які змішані наполовину українці. І всюди вони пробують завжди підтримувати і представляти нашу націю, Україну традиціями. І може багато людей думають, що це недобре, що всі люди, які живуть поза межами України, то це є всі зрадники, це всі втікачі. В якомусь сенсі цього слова є в тому правда. Але в іншому сенсі того слова, якщо українець за кордоном живе і він може робити різницю, він може нагадувати, він може представляти Україну, він може продовжувати український рід і історію українську пам'ятати. Тоді все навіть і не так і погано, тому що ці люди спілкуються з багатьма людьми і розказують, і розповідають про наших славетних воїнів, про наших героїв, про наш героїзм, про козаків, про стільки всього. Україна – це просто чудесна держава. Скільки в нас чемпіонів світу по боксу, які в нас футболісти, які в нас спортсмени. Ви просто, мені здається, якщо би Україну ніколи ніхто не нищив, ніколи не знищував нас, ні голодомору би не було. Наша нація, це би був би світ такий сильний світу, що ми би зараз би були точно номер один в Європі і точно би були в топ-5 найсильніших держав світу, тому що з такими працьовитими людьми, з такими людьми, які ніколи не здаються, з людьми, які завжди, де вони не почнуть щось, завжди закінчують, завжди вирішать любу ситуацію, навіть якщо нема запчастин, навіть нема ніяких речей, ми як нація завжди знайдемо вихід, бо ми є українці, друзі. І це таке більше, знаєте, позитивне, патріотичне трошки відео для того, щоб підняти наш дух. І мені дуже приємно, що мене дивиться така велика аудиторія.
Вас, і тому я вирішив зробити цей відеоролик. А вам, друзі, бажаю тільки всього самого найкращого і головне здоров'я. Пам'ятайте про це, і мирного неба над нашою улюбленою, могутньою, славною Україною. Слава Україні, друзі! До наступних відео зі мною.